Ось так приходиться залишати місце, коли не вистачає плитки. Коли заказчик не уточняє, скільки треба, коли заказчик не питає плиточника, скільки треба взяти запасу, щоб вистачило плитки. Тут е, я залишив місце під, е, план, планується тут е, кровать. Залишив місце. <clears throat> Якщо він не знайде такої плитки, прийдеться е, ложити плитку такого самого розміру похожу. І під ліжком вже <clears throat> не буде видно, яка там плитка. Е, Ось так я вчора поклав два квадрати цих плитки. Це місце закладу сьогодні. Залишилось вісім штучок якраз, щоб закласти оце місце. СВПшки повибиваю і буду <clears throat> чистити шви. Так що уточняйте в плиточника, скільки треба брати запасу, щоб вистачило плитки. Краще взяти більше, ніж потім е, мати проблеми з цим. Е,